Більше сотні незаконно встановлених тимчасових споруд запланували знести у Рівному. До цього переліку увійшли і гаражі, розташовані у дворах будинків та зелених зонах. Проти такого рішення виступила частина мешканців багатоповерхівки на вулиці Шухевича, 2 у мікрорайоні Північний. Власники гаражів організували невелику акцію протесту і підготувалися до ймовірного знесення двох десятків наявних тут споруд.
Ну, сьогодні нас попередили в групі нашої ОСББ, що мають це відбутися. І ми прийшли захищати своє майно.
В більшості власники цих гаражів – це люди з обмеженою можливістю пересування. Це є інваліди першої, другої групи.
Люди кажуть, що ці гаражі нікому не заважають, сюди облаштований окремий заїзд. За їх словами, наявний тут майданчик для стоянки автомобілів запроектували ще коли сусідній будинок здавався в експлуатацію у 1985 році. Власники гаражів побоюються, що на цьому місці може з'явитися ще одна новобудова. Таку думку висловив голова автогаражного кооперативу «Цівас» Василь Цинко, який разом із сусідами вже не перший рік відстоюють цю територію.
Бабки давлять. Хтось, видно, хотів, та я більше скажу, навіть сказали, скільки мільйонів заплатять за цю земельну ділянку. Тому що тут золоте місце для торгівлі. Ну, сказали, така в мене була інформація, що збудують дев'ятиповерховий будинок на першому поверсі для дітей, зроблять там ігри, гральні ігри, може, гральні автомати, швидше всього, і так далі.
Більше двох десятків незаконно встановлених тимчасових споруд, розташованих біля другого будинку на вулиці Шухевича, дійсно мають демонтувати найближчим часом. Цю інформацію у телефонній розмові підтвердив начальник управління житлово-комунального господарства Рівного Володимир Пилипчук.
Є рішення міськвиконкому про те, що вони йдуть під демонтаж дані гаражі. 21-го року, якщо я не помиляюся. Мали сьогодні, але, на жаль, там секретар на лікарняному, тому сьогодні не зібралися, але будемо їх демонтувати, мабуть, на наступному тижні.
Під час останнього засідання Рівненського міськвиконкому проголосували за знесення загалом 120 незаконно встановлених споруд. До цього переліку увійшли 114 гаражів та 6 кіосків для провадження підприємницької діяльності. У міській раді кажуть, що мафи захаращують обласний центр і заважають роботі комунальних служб.
Це стосується тимчасових споруд, які заважають і також нашим комунальним підприємствам, це особливо Теплоенерго і водоканалу, тому що їм треба так само ініціювати їх, прибирати тимчасові споруди.
Власники ж гаражів на вулиці Шухевича, 2 готові відстоювати право користуватися своїм майном та ініціюють збори за участю представників профільних управлінь. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко. Випуск новин.